Привіт, мене звати Катя, мені 18 років, і в тому році я вступила в Львівський медичний інститут. Я навчаюсь на спеціальності фармація, промислова фармація. Я під час того, як подавала документи, я розглядала декілька навчальних закладів, такі як Львівський медичний університет, Львівський медичний інститут, і також я розглядала декілька навчальних закладів у Харкові. Також університет і також там була фармакадемія. В цьому навчальному закладі мені сподобалось те, що тут досить маленька група. Заклад є приватним, в закладі також проводяться практики. Ну і як я послухала від своїх знайомих, тут досить гарне навчання і виходять добрі спеціалісти. Коли почалась вступна кампанія, я подавала свої документи, я їх розмістила на сайті. Так як я не розглядала державні місця, я одразу подавала на перше місце, я ставила медичний інститут, що я тут хочу навчатися. Далі я за своїм планом хотіла або університет, або фармакадемію. І коли вже почалась вступна кампанія, ну, повністю, мені подзвонили, сказали, що я прийшла, я приїхала, перевезла документи, заповнила певні документи для вступу, і з 1 серпня, з 1 вересня, точніше, я приступила до навчання. Мені дуже подобається, що нам йдуть на зустріч як викладачі, так і деканат. Що якщо в когось щось не виходить, ми можемо подзвонити, сказати, що така ситуація, чи може бути перенесення на інший день, або щоб в нас були, ну, якесь суцільне заняття. До цього дуже добре ставляться, нам йдуть на зустріч, якщо бачать, що ми дійсно хочемо навчатися, що ми хочемо щось нове дізнаватися. Мені подобається те, що навіть з очним дистанційним заняттям, навчанням, точніше, нас питають, тобто розуміють, чого ми хочемо, і перш за все дивляться на нашу думку, а вже далі вирішують. Ну, перш за все, я розумію, що невідомо, скільки буде йти війна. І, звісно, що я сподіваюся, що вона дуже скоро закінчиться, але скільки це все буде йти, ми не знаємо. Звісно, що життя продовжується, ми маємо працювати, ми маємо виходити, я вважаю, що на очне навчання. Звісно, що ми маємо дотримуватися якихось правил певних безпеки, але я вважаю, що має бути очне навчання за рахунок того, що країна має далі працювати. Ми також маємо допомагати нашій країні якось, і на даний момент ми маємо навчатися, щоб далі просувати країну.
Я бажаю студентам, які будуть вступати цього року, перш за все не боятися, знайти себе, пробувати, спілкуватись з викладачами, не боятися їх, вони цілком добрі, нормальні, хороші люди, вони підуть на зустріч і просто шукати себе.